Сорт Наречена, як бачите, він білого забарвлення, він вже трохи відцвітає. Ось на білах, білі сорта, сорта це такі самі скоро, <laughs> скоро відцвітаючі, тому що на них дуже видно, якщо пелюсточки жовтіють. Тобто тільки-тільки він починає відцвітати, це вже дуже помітно. На сортах з рожевим або блакитним забарвленням це не так помітно. А ось наша наречена, вона вже трохи відцвітає. Але взагалі дуже-дуже гарна квітка, і для букетів це, звісно, знахідка. Дуже нагадує вона голубого павучка за формою квітки, але має біле забарвлення суцвіття.